Діти, добрий день, добрий день. Малята, сьогодні ми з вами пограємо у веселу музичну гру «Зайчики та лисичка». Я буду співати пісеньку, і на перший куплет ви повинні показувати вушка, як у зайчиків, і стрибати, як зайчики. А на другий куплетик тікать від хитрої лисички. Сірі зайчики сидять, довгі вушка в них тремтять. Ось такі зайчата, славні стрибунчата, ось такі зайчата, славні стрибунчата. В лісі лис гуляє, стрибунчат шукає. Ой, біжіть, зайчата, славні стрибунчата, ой, біжіть, зайчата, славні стрибунчата. Співаємо вже відому вам пісеньку про зиму. Пригадуємо слова. А чому на річці лід? І сніжок на землю ліг, бо зима до нас прийшла і намети намела. Приготувалися? А чому на річці лід і сніжок на землю ліг? Бо зима до нас прийшла і намети намела, бо зима до нас прийшла і намети намела. Молодці, малята! До нових зустрічей!